Подруга, яка завжди перескакує з однієї теми на іншу. Ой, слухай, ходила я вчора на нігті, приходжу я, а я ж ходжу до цієї, знаєш, бо та друга вона не нарощує, вона тільки, е, ну я не знаю, якісь такі простенькі, та ніби непогані роботи, бо я вчора сижу ввечері, пила чай, думаю, зайду подивлюся, знаєш. Заходжу, ніби непогані, але я попала до тої другої. Що вона мені розказала, наша, то Катя, слухай, беременна, я не знаю від кого, від того першого чи від того другого, я вже взагалі, і вона мені дороблює. Я вирішила, що я червоним, знаєш, покрию, бо я вчора сижу, вечір вже, думаю, подивлюся, виберу щось якесь, я заходжу подивитися, якісь, може, мені квіточки, чи що мені наліпити, бо, ну, знаєш, я не люблю якесь таке щось чорне, якесь весна все-таки. Я заходжу, вспливає повідомлення, коротше, а пише цей, слухай, що я тобі за нього розказувала, що то він мені ще дзвонив тиждень назад, в нього ж, ну, типу, що він приїхав, знаєш, він десь жив в Києві чи де, а приїхав до нас в це село, і, і тут, типу, такий, і всі дівки, коротше, на нього вішаються. Ну, коротше, вибрала я червоний, зробила вона мені, а поки під, по, по цей покривала, каже, е, там до неї приходила дівчинка, кажу, та це ж Катька наша. Кажу, це во, що типу, в неї ще тато робить на цьому, біля А Т Б, знаєш, цей магазин він тримає. А там, слухай, я зайшла в той магазин, там такі сумки, нам треба буде з тобою от точно десь піти, тому що в мене, слухай, така сумка, що там тільки немає. Це, кстати, немає антисептика, треба піти, нагадай, що як будемо в А Т Б, нагадай, що на другому поверсі там ніби є магазин, підемо, ну, коротше, подивимося, я не знаю. Послухай, в мене все покінчалося, я дивлюся теж, я ж брови вже не цей не кра... Ой, не роблю, знаєш, я тільки крашу їх. Купила краску, слухай, двадцять три гривні. Думаю, покраси вона щось. Чи не покраси, думаю, попробуй. Покрашу, слухай, три дня не виходила вдома. Не виходжу, мама каже, що ж ти, ну, типа, то, то на що ж ти, а воно таке, слухай, чорне, не змивається взагалі. У нас, кстати, вчора води не було ще півдня. Яких півдня? До вечора. Посуда, коротше, вся стоїть. Посудомойка ж поламалася, той майстер обіцяв, обіцяв прийти до сьогоднішнього дня, я його чекаю. Я, коротше, вже забила, вже думаю, помию ту посуду руками, скільки там той.